Ти захищаєш Україну і моє рідне місто Полтава. Я, Віталій Малюна, щоб підняти тобі настрій, зачитаю тобі гумореску під назвою «Книголюб». Чоловік у книгах рився зранку й до обіду. Жінка вийшла із квартири й мовила сусіду: "Ти в пивну не клич Івана, він за ум узявся. Все читає та читає, книгами обклався". А сусід собі подумав: значить, все в порядку. Не збрехав, що десь у книзі заховав десятку.
Дорогі захисниці, вітаємо вас з весною. Бажаю вам щастя, здоров'я, миру і перемоги. А для вас я, учениця 8 класу Полтавської області, зачитаю вам вірш Володимира Сосюри «Любіть Україну». Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.